Павло Тичина. Гей, вдарте в струни, кобзарі. Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями, Вкраїнські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, рясно всипте цвітом шлях, у дзвони задзвоніте, Вкраїнське військо на полях йде славою покрите. Дзвенять слова, мов у сріблі, братерськії веселі, а десь на морі кораблі розбилися об скелі. Земля схотіла жити знов, шумлять потужно ріки. Благословіть ви чесну кров, хвала борцям навіки, хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями. Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями. Переможного миру вам!